Він хотів, щоб ми з ним спілкувались на рівні на ти і щоб я його називав Павлом. По тій причині, що наші мами, моя мама і його, з дитинства там, чи, можливо, з юності, спілкувалися разом. Не знаю всю цю історію, тому що у них різниця десь приблизно в 5-6 років, але не дивлячись ні на що вони спілкувалися. І от в останній день мого навчання в УДПУ так вийшло, що ми з ним дуже зблизились, бачилися з ним не дуже часто, але бачилися дуже ярко. Дійсно, людина світового рівня. Якщо не світового, то європейського це точно. Це крім того, що він був дуже, дуже цікавий як особистість. Я називаю таких людей людина без шкіри. Це людина, яка була, можливо, не приспособлена до нашого побуту. Але не дивлячись на все це, це людина, якій треба було займатися науковою якоюсь роботою, щоб його оточення йому не заздрило, щоб не втягувало ні в які інтриги, а просто щоб людина займалася творчістю. Це творчість. От то, чим він займався, навіть наукова діяльність, це творчість. Просто у деяких людей мозок направлений, там, скажімо, писати вірші, хоча він теж писав вірші, а у когось направлений на наукову роботу. Дуже шкода, що такі люди уходять так рано. Ну, все, що я хотів сказати. Тому що про те, як ми пили водку і все інше, я це розказувати не буду. Да? Але це теж було, тому що все оце, знаєте, оці галстуки, як галстук? Тому що всі оці краватки, да? Всі ці піджаки, ну, я не знаю, це не місце чи не привід для спогадів. По цій причині, оце якщо ви робите такі спогади, я дуже хотів би, щоб це було неформально. А щоб не було це затягнуті. О, Інна Михайлівна іде, і треба її зараз обійняти. Теж колега Павла Миколайовича. Давайте все.
Куди? Я ж тільки з порогу.
Попадемо в історію.
Я ж тільки з порогу.
Так от ми подожди, от ми з Інною Михайлівною теж, от вона мені говорить, завжди перейди на ти. От з Інною Михайлівною я перейшов на ти. З Павлом Миколайовичем, ну ніяк я не міг. Так що таке.
Ми з Павлом Миколайовичем знайомі були давно, з молодості. Ми разом, майже одночасно почали працювати. Він десь, може, на рік, на два раніше. Він ще у нас викладав, він був нашим викладачем. Ми завжди намагалися сісти десь на першу парту, тому що викладач молодий, цікавий.
Потім вже, коли ми працювали разом на одній кафедрі, звісно, що це був вже інший рівень. Ну, додалося до того ще й те, що ми жили в одному районі, це район залізничного вокзалу. І часто густо добиралися додому разом. Іноді, та навіть не іноді, досить таки часто це було пішки, тому що якраз такий період був, не всі пам'ятають, коли автобуси не ходили, маршрутки через одну десь в ряди годи, таксі не було зовсім. Ну і словом, доводилося нам іти пішки. Ситуації бували різні, тому іноді навіть ми заходили до Павла Миколайовича додому, де нас зустрічала його мама. Павло Миколайович один із тих небагатьох людей через роки, з яким хотілося обійматися в центрі міста. Отак просто випадково зустрівшись. Тому що, ну, знайомі бувають різні. Знайомі бувають такі, що переходиш на інший бік вулиці, аби тільки не вітатися зайвий раз. З Павлом Миколайовичем такого не було, тому що завжди був радий бачити, завжди обнімав, завжди запитував, завжди оці якісь його хаотичні рухи, якісь такі, ця емоційність, така нестриманість, дуже в такому хорошому сенсі слова, вона налаштовувала тебе на якесь таке його сприйняття. Ну, позитив – це дуже, ну, ніяке навіть слово щодо того, що хотілося б сказати про Павла Миколайовича. Це була якась абсолютно така людина, може, трохи космічна, але тим не менш добра, добра, щира, хороша.